На Красній площі лунали сирени. До Дня захисту дітей військові разом з рятувальниками та співробітниками поліції влаштували свято в центрі міста. Привезли близько 30 спецмашин.
З техніки ми сьогодні привезли зенітну установку, квадроцикл, снігоход, мобільний комплекс «Марк», «Козак», броньований автомобіль. Як ми бачимо, найбільше користуються популярністю у дітлахів це вікторина, яку ми проводимо, а також, звичайно, натреновані службові тварини, які показують, що вони вміють.
Ко мне! Ко мне! Ко мне! Пойдем, ко мне! Ко мне!
Це службова собака Державної прикордонної служби України. Сьогодні вона розважає дітей на Красній площі. А цього співробітника поліції звуть Тіна. Вона спокійно підпускає до себе дітей та дає себе погладити.
Тіна! Собаці 7 років. Вона працює по слідовій роботі. Кличка Тіна. Тобто дуже допомагає в розкритті злочинів, допомагають наші чотирьохлапі співробітники, так скажемо.
Окрім техніки та тварин, дітям дозволили потримати в руках справжню бойову зброю. Також співробітники поліції навчали прийомам самозахисту. Діти діляться своїми враженнями.
Мне больше всего оружие понравились.
А яку зброю тримав сьогодні?
Снайперки, пистолеты, сигнальные пистолеты.
Що тобі найбільше тут сподобалося?
Автоматы и автомобили.
Яким хочеш стати?
Поліцейською.
А чому?
Тому що я буду ловити преступників і всіх захищати.
Ми хотіли насамперед для дітей, щоб діти зрозуміли, що поліція – це є також друзі, до яких можна завжди звернутися в будь-якій ситуації.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.